Доброго раночку, шановна спільнота стройніючих і тих, хто спостерігає, вболіває і підтримує. День шостий настав. Всім бажаю легкого дня, задоволення, всього самого найдобрішого. Нехай вам все сьогодні вдається. Сьогодні на сніданок холодець жирненький, два яєчка варених і з майонезом без цукру. Вчора збила сама, ввечері буде відео. Все як завжди, тільки не додавала цукру. Зеленушка і витягла щойно з камери е, журавлину. І обов'язково тарілочку зелені з огірочком, обов'язково политу олією. Рахуйте, в майонезі олія, жовток – це жир, яйце в майонезі, тут жовток жир. Да, от бачите, холодчик жирненький такий досить, з шматочками сала. От, е, камамберчика кусінчик до кави, він теж жирний, в горіхах теж жири, один горішок взяла собі до кави. Ну і чорна кава. Такий сніданок сьогодні. Так, починаю свій ранок, звичайно ж, з водички з оцтом. На кружку води столова ложка оцту яблучного. Листочки, друзі, теж поливаю трошки яблучним оцтом, чуть-чуть підсолюю і поливаю оливковою олією. А води я вже порахувала, випиваю десь дві з половиною літри в день. Мені це дається неважко. Спасибі всім, хто вболіває за нас, хто підтримує, хто пише добрі коментарі. Горжуся, дівчатка і хлопці, в першу чергу тими, хто, бо в нас є мужчина, чоловік пані Галини, вітання вам, ну ви просто герой. По-перше, ви самі стройнієте і здоровшаєте, і ще й підтримуєте свою дружину. Це немаловажно, це наскільки фізично легше, тому що не треба готувати окремо комусь. І наскільки легко психологічно, коли, коли удвох, коли це таке, знаєте, і підтримка, і І довіра. Ну, це дуже круто. Це дуже круто, коли хтось в сім'ї ще підтримує. Це, це, це вау просто. Я знаю, що, можливо, ще є хтось, хто худне з чоловіків і не пише, а просто худне тихенько разом з нами. Що ж, дівчатка, вже я якась, знаєте, видихнула спокійно за вас, у вас все виходить, ви такі молодці. Ну, немає більше що сказати, мої хороші. Задавайте запитання, друзі, обов'язково пишіть, що ви їли, скільки ви сьогодні рухалися, скільки ви ходили, як ви себе відчуваєте. Мені дуже просто і легко. Я відчуваю, що м- з лиця вже точно пішла вода, а лице вже таке, ну, видно, що вже величко м- схудло. І так само відчуваю бочки. Ну, одним словом, дуже задоволена. Сьогодні шостий день вже. А, ні, шостий, так? А як так виходить? В середу, правильно, в середу буде вже восьмий день. Угу, правильно. В середу ми будемо вже важитися. Вже мені так цікаво, я так переживаю, думаю, блін, а якщо там я не схудла? Ні, ну схудла, схудла, я відчуваю, що я схудла. І все, мої хороші, я вам знову поселю, прикріплю посилання на доктора Берга. І, друзі, не буду довго балакати, говорити, тому що спішу на роботу. Сьогодні в мене повний робочий день. От, буду снідати, йти в душ і йти на роботу. Всім вам бажаю легкого дня, міцного здоров'я, задоволення від всього, що ви робите. Нехай все-все, що ви робите, буде вам в радість. І ваша робота, і готування їжі, і ваше схуднення. Нехай кожен день принесе вам думку про те, що життя прекрасне, і світ цей, і ця земля, і ви на цій землі не просто так. Що просто бути на цій землі – це вже велике свято і велика радість. І не треба шукати ніяких сенсів і ніяких смислів. Мирного вам неба над головою, хороших людей поряд, гарних емоцій і задоволення. Па-па! Я буду снідати. Ваше здоров'я!